Міністр закордонних справ України вперше за багато років приїхав із візитом до Сирії. Сирійськими медіа вже ширяться кадри зустрічі Андрія Сибіги та фактичного лідера повстанців в Сирії Ахмеда Аль-Шараа. Разом із главою дипломатії в Дамаску перебуває і міністр сільського господарства України та спецпредставник президента Зеленського. Про що конкретно триватимуть переговори, невідомо, але ще двадцять третього грудня після повалення режиму Асада Зеленський доручив ем зе ес встановити контакти з новою сирійською владою, а три дні тому Київ відправив Дамаску пів тисячі тонн нашого пшеничного борошна в межах програми «Зерно з України». Ну а тим часом британське видання «Таймс» із посиланням на власні джерела пише, що дружині диктатора Асада не дозволять повернутися до Сполученого Королівства, де вона народилася, бо термін дії її паспорта сплив. Окрім того, і міністерка внутрішніх справ Британії, і очільник ем зе ес дали зрозуміти, що Лондон супутниці диктатора радий не буде. В останні дні в численних медіа пишуть, що Асма Асад дуже невдоволена втечею до Росії, прагне розлучення зі своїм чоловіком Башаром і хотіла би повернутися до Британії, щоб, зокрема, продовжити там лікування від лейкемії. Тепер все сімейство разом з дітьми отримало притулок в Росії, де вони володіють низкою елітної нерухомості.